Вас. Мене звати Тетяна Іванська. Це про головне на апострофі. Поговоримо і про те, як на Росії готуються до параду Побєди з нашим гостем Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Президент України Зеленський сказав, що абсолютно справедливо, що після численних ракетних і дронових атак на нас, на Україну, російське небо також весь день неспокійне, і ми бачимо, що окрім того, що російське небо неспокійне, ще у них багато аеропортів включили план «Ковьор», там в Москві дуже багато людей стоїть в цих аеропортах, блогери починають стінання про те, а як же ж тепер добиратися по 2-3 дні. І ми розуміємо, що в першу чергу ми намацали ось цей, напевно, мені здається, вразливе місце терористичної федерації. Це вдарить так само і по грошам, і по економіці, звичайно. Але, пане Тарасе, як ви вважаєте, ось це все може вдарити ще й по іміджу Путіна всередині цієї федерації?
Ну, звичайно ж, більше ж росіян не відчувають війни, точніше 97%, можна так сказати. А тепер вони відчувають, що виявляється, незручності є, виявляється, що розмова про безпеку – це брехня все. От. Звичайно, що це працює, але там не тільки це працює. Вони ж стягнулися ППО до Москви, а Україна пішла лупашити по заводах, які залишились без прикриття. От СБУшники там позавчора накрили пару заводів в Московській, Тульській області. Там завод «Базальт» з виробництва важливих компонентів для РСЗО та інших. Бо росіяни до цього плакали, що влупили єдиний завод з виробництва оптиковолокна, які дозволяли їхнім дронам себе почувати достатньо добре. Ну, так воно і повинно бути, нехай звикають.
<clears throat> Перепрошую. А як ми зараз можемо, власне, скористатися ось цією панікою цих росіянців? Чи можемо ми цим скористатися? Чи можемо ми якось це викрутити так, щоб, ну, зараз принаймні диктувати свою умову Росії? Чи можемо ми цим торгувати, що ми будемо вам закривати небо і тому йдіть на якісь певні наші умови і на поступки?
Ну, там не тільки небо, там після того, як Україна збила ці два літаки під Новоросійськом, та взагалі постає питання повної блокади, наприклад, портів Новоросійська, в тому числі для цивільних суден. Так, це важіль тиску на росіян, важіль тиску, коли там, якщо в достатній кількості буде наштамповано ракет, або ми розносимо вам всю нафтогазову систему вашої країни, або ви забираєте з нашої території взагалі.
Пане Тарасе, окрім того, що стоять аеропорти і на Росії паніка, ми ще чуємо зміну в риторики певним чином. Десь не можна поки що казати, що все добре, але тим не менше певна зміна риторики з боку Сполучених Штатів відбулася. Ми чули заяву Венса, що, мовляв, в Штатах розчаровані тим, як зараз вирішується питання війни між Росією та Україною, але так само Венс сказав, що Росія занадто багато хоче від України. Як ви вважаєте, оцей меседж почули в Росії чи ні?
Ну, почули, тому Сі Цзіньпін і приїхав в тому числі. Ну, це...
Ну, він до цього ще мав же ж приїхати. Там довго.
Ні, а ми ж не знаємо, що там ще буде підписано.
Мгм.
Ну, давайте так. Те, що американці довго билися головою об стінку, те, що ми з вами це обговорювали, це факти, те, що вони поміняли свою думку, це вже десь 3 тижні тому. Зараз вони просто готують своє населення до того, що вони будуть змінювати політику. Це вже публічне визнання того, що там говорить Ді Венс, Трамп і все інше. А для нас головне, що відновлення постачання зброї, ну, закупівля зброї – це головне. Ось, а далі все від нас залежить, від того, наскільки активно і ми будемо виробляти ракети, довбати по території Росії. Це є головним важелем тиску на росіян.
Мгм. Але тим не менше Сполучені Штати не відкидають, я так розумію, ідею переговорів з росіянами. Ну, принаймні, ми чули про те, що так, Путін злочинець, так, але дипломатія вимагає перемовин. Чи можуть зараз змінитися наративи Сполучених Штатів? І якщо так, то як? Далі будуть лякати санкціями, нафтою? От на що вони можуть тиснути в діалозі зараз Сполучені Штати?
Так вони і так тиснуть. Вони тиснуть якраз через низьку нафту.
Мгм.
Якось під час передвиборчої кампанії Трамп якось сказав фразу, що нафта по 40 і Росія буде змушена припиняти війну. І це правда. І вони організовують зараз нафту близько до 40. Ну, Юрал вже 48 торгується. Ось, ну, це є наслідком економічної політики Трампа. Він захищає власні інтереси. От в такому випадку. Тому тиск і так є. Обіцяєте санкції, так запроваджуйте санкції. В чому проблема? Трамп може запровадити будь-які санкції, було б тільки бажання.
Дивіться, пане Тарасе, я просто чула думку про те, що ось він якраз, Путін, і кличе до себе світових якихось лідерів, якихось своїх знайомих, представників якихось країн саме для того, щоб принаймні оточити себе безпекою. Мовляв, ну це такі дорогі заручники.
Яка безпека? Я не зрозумів. Я не зрозумів, що це яка меншовартісна думка.
Угу.
Іде війна, вас попередили, ніхто гарантій не дає. Якщо ви приїжджаєте, ви приїжджаєте під свою відповідальність. Те ж саме Сі Цзіньпін. А хто такий Сі Цзіньпін? Країна, яка підтримує Росію в війні проти Росії, проти України?
Хто вони такі?
Як ви вважаєте, а яким буде результат цього візиту для Сі Цзіньпіня? І чи хотів Сі Цзіньпін щось показати, наприклад, Сполученим Штатам, що він близький з Росією?
Так.
І от я просто побачила цей момент зустрічі, і ось такі, знаєте, довгі коридори, вони зустрічаються дуже чесно, як Голлівуд знімається, вони зустрічаються посередині цієї величезної зали, і це все дуже пафосно. А що Сі Цзіньпін хотів цим візитом показати Штатам?
Ну, там багато цього. Ну, по-перше, що він є господарем Росії. Так, розмову з Росією немає сенсу говорити напряму. А з приводу Росії треба розмовляти виключно з Китаєм. Це перше. Там якісь договори, що будуть підписані, де буде здача додатково економічних інтересів Росії Китаю. А от це він хотів продемонструвати. Але знову-таки, повертаючись це до питання безпеки, небезпеки. Це твій вибір, це твій вибір. Чи буде удар по Москві? Невідомо, чи буде. Чи доцільно бити по Москві, якщо там таке щільне ППО.
Щодо європейських лідерів, ну не усіх, та, ми бачили, як навіть в обхід європейських держав летіли на зустріч гості до Путіна. Як Європа це сприйме? Як ви вважаєте, будуть якісь розмови чи не розмови, ну чи хоча б посилення санкцій? Це ж неможливо, напевно, проти членів Євросоюзу.
Ну, це вже питання до європейців. Там, якщо вони там частина якогось там європейських структур, то проти них повинні, звичайно, застосовувати заходи протидії, так, для того, щоб розуміли, що є поведінка, є покарання за поведінку, за таку.
Мгм.
Ну, якісь там три каліки приїхали, ну нехай приїжджають, що ми тут можемо? Ми ж не можемо їм заборонити туди приїжджати.
Мгм. Ну, побачимо, як відбудеться цей парад Побєдобєсія. Що цікаво, що справді вчора, сьогодні вночі, принаймні в Києві, не було повітряних тривог, не було ані шахедів, ані нічого, але тим не менше перемир'я на фронті немає, і навіть самі російські воєнкори пишуть про те, що Путін готується до наступу, і все це перемир'я фікція.